Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні я продовжую репортаж з Савинського парку культури, де зібралися багато людей для того, щоб висадити дерева і поспілкуватися. Сьогодні моїм співрозмовником буде ветеран праці Фоменко Володимир Пилипович. Доброго дня!
Доброго дня.
Прийшов деревце посадити після себе.
Да, да, да.
Залишити пам'ять якусь.
Хочу вже ось залишити точно, що пам'ять про себе в цьому парку. А як же? Фу.
Скільки дерев оце за своє життя посадив?
За своє життя?
Так.
Ой, Анатолій Борисович, дуже важко перерахувати, скільки ви посадили.
Дуже і дуже, да? Скільки зроблено, скільки всього, особливо на цукровому заводі.
Так, скільки зробили. Ой, за сорок п'ять років, що я там проробив, <laughs> там можна було б знати, скільки що пересадити вже. Ой, я не можу собі представити, що мені йде вісімдесятий рік, щоб ми отак друг з другом, як у мене брати в Росії двоюрідні живуть.
Хто хто, а я знаю.
І ето, і, а тепер, а тепер ми вороги.
Спілкуєшся з ними, вороги.
Отак виходить. Не віриться, я ніколи б не повірив, що може отак, ну як би сказати, брат росіянин отак е, поступити із своїм братом, так сказати.
Що ти їм оце зараз хотів би сказати своїм братам? Що ти?
Ну, що я можу сказати? Я дивлюсь, Анатолій Борисович, я можу ще що сказати, що і не всі винні, та, там теж є нормальні люди.
Ну, народ же підтримує. Бачиш, народ підтримує їх. Отого одного.
Ну, та тож, отож одного вже він, як сказати, ага, ума лишився, а ето, і отаку бойню зробив.
Вижив з ума, а
Хто мог повірити в те? Та ніколи в житті б я за скільки гета, я б ніколи в житті не повірив, що може отаке, отаке случиться.
таке буде. Що чекає на Росію, як ви вважаєте?
Що чекає?
Так.
Та я думаю, що розпад повний буде. Повний розпад.
Як після Радянського Союзу розпадеться мовчки та і все.
Да, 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 розпадеться повністю.
А їм вони все не вірять.
Буде, ето, буде одні будуть своє доказувати, що вони праві, ті будуть своє доказувати, що праві, і буде вже повний, як сказати, розвал.
Таке й буде. Побажання
Та що, побажання, щоб швидше закінчилося це, це, що я народився в війну, не хочеться помирати в війну, хочеться миру.
пожити ще,
У мирі ще трошки пожити.
ще поживемо з тобою.
Да, та я думаю, я надіюсь, що поживемо.
Оце таке, таке бажання, звісно. Це та й нам іще, яке, а цей молодим е, дітям оцим, що достається, яка, яка біда дітям.
Внукам, що їм робити? Так.
Ну що ж, будемо надіятися, Анатолій Борисович, що буде все <laughs> нормально, що ми, що ми переможемо і на- мир настане.
Добре. Ми вже перемогли. Вже перемогли.
Ні, ну вже от, оце ж, оце ж завершити, я ж і кажу, завершити.
Осталось тільки завершити оте все. Завершити. Крапку останню поставити.
Так, послідню крапку поставити і все.
Гвіздок отой. Дякую вам і до перемоги.
Да, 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 саме головне, саме головне до перемоги.
Дякую.
<laughs> Да, давай.